Всім привіт! Всі готові до роботи. І м'яч я тримаю не просто так. Ви можете тримати вдома такий м'яч або, наприклад, тенісний, неважливо. Головне, щоб він був пристосований до того, щоб його можна було тиснути стопою і вагою власного тіла. Або гантельки тоненькі, кілограм, пів кілограма підійдуть для того, щоб пропрацювати добре всі зони, які я вам покажу на стопі далі, які нам потрібно пропрацьовувати. І важливо це робити вранці, ввечері, наприклад, по можливості у вільний час. Наша стопа – це одна із частин важливих, так само як і зап'ястя, фаланги пальців, шия. Немає чогось неважливого в нашому тілі, наше тіло взаємопов'язане між собою. Якщо, наприклад, якась частина відстає, її потрібно допрацювати, а не перестати на неї звертати увагу, так би мовити. Зараз ми почнемо з того, що підготуємо сердечно-судинну систему до роботи за рахунок кардіо.